Я гуляла і прийшла на ферму. Тут дуже багато різних овочів, є штучка так, щоб платити. І зараз я хочу щось для себе вибрати і купити. Показую, що тут є. Тут є так от овочі, яєчка. Це каса, щоб платити. Тут треба важити, щось записувати. Зараз буду розбиратися. Яблучка, горішки. Отак от. І тут ще є алкогольні такі от напої. І я зараз для себе хочу взяти ще щось от з таких вкусняшок. Мед є. Коротше, дуже-дуже-дуже чудово. І тут все так красиво виглядає. Так от. Дуже хорошо. Прям, прям дуже хорошо. Так, я вже вийшла з цієї ферми, тут так в них будиночок виглядає. І все, йду додому, купила я яблучок, гру... е, купила два яблучка, одну грушку і ще за шість франків варення вишневе. Іду нести чоловіку подарки. Отак от виглядає. І там далі вже красота, красива дорога. Я дуже довольна. Ура! Так, от в цьому струмку, прозорому, прозорому, я тільки що помила своє яблучко. І ще хочу показати, що я знайшла отакий от фрукт. Я не знаю, що це за фрукт, ну попробуємо. І отак от виглядала баночка з варенням. Попробуємо. Ну, яблуко тільки що надгризла, вже дуже смачно. Так, кушаю яблучко своє.